Привіт, я Габріела, обожнюю фітнес. Багато тренувалась і розвивалась. Дякую за вашу підтримку. Вдячна за любов, цілую всіх вас. Привіт, мене звати Софія. Щодня в залі, люблю і відеоігри. Дякую, що цінуєте нашу працю. Дякую, що цінуєте нашу працю. Хочете бути сильними, як я? Тренуйтесь щодня, будьте рішучі. Тренуйтесь щодня, будьте рішучі. Я Ванеса, чемпіонка з фітнесу. Я Ванеса, чемпіонка з фітнесу. Лайкніть відео, підпишіться. Дякую за перегляд, люблю вас. Привіт, я Ізабела, власниця клубу. Я бізнесвумен і бодібілдерка. Фітнес дав мені все це. Цілую, люблю вас усіх. Я Марія. Качаюсь, росту щодня. Цілую вас з радістю завжди. Цілую вас з радістю завжди. Гей, ви там! Вам до вподоби контент, що знайшли тут. Тож підпишіться на канал, лайкніть відео, прокоментуйте та поділіться з друзями. Цьомаю, я вас усіх люблю. Привіт, мене звати Мануела. Коли можу, гуляю в лісі. Люблю природу, фітнес і вас усіх. Цьомки.
Привіт, я Еміль. Мала труднощі, але подолала їх завдяки бодібілдингу. Мала труднощі, але подолала їх завдяки бодібілдингу. Цьом. Привіт, я Анжеліка. Я дисциплінована, тренуюсь щодня, їм багато білка. Я постійно розвиваюсь, цьомаю вас. Гей, підпишіться та лайкніть відео, щоб підтримати канал. Цьом, ви моя мотивація. Я вас люблю. Привіт, я Сабріна, я вас усіх люблю. Ви мої любі, цьомки. Привіт, любі, я Крістіна, дієтолог і займаюсь бодібілдингом. Цьомаю, люблю вас усіх, бувайте. Привіт, я Тетяна, власниця цього бару. Я також фізіотерапевт і обожнюю бодібілдинг. Цьом вам.
Привіт, друзі! Підпишіться та лайкніть відео. Цьом ви мої любі. Привіт, я Рената. Я з федеральної поліції, я чемпіонка світу. Я виграла кілька змагань з бодібілдингу. Цьомки, люблю вас. Кожен піт – невидимий прогрес. Тіло досягає того, у що вірить розум. Не здавайся. Тимчасовий біль – вічна перемога. Сила будується повтор за повтором. Сьогодні ти боровся. Завтра подякуєш. Зосередься зараз. Результат потім. Втома мине, гордість залишиться. Твій розум – найсильніший м'яз.
Кидай виклик межам. Вони брешуть. Кожне падіння – крок до кращого. Вдихни глибоко і спробуй ще. Важке сьогодні стане легким завтра. Кожне тренування – дар майбутньому. Не зупиняйся, поки не пишатимешся. Твій розум – найсильніший м'яз. Прогрес живе за межею комфорту. Фокус, сила, віра, шлях переможця. Кожна секунда зусиль важлива. Ти народжена бути сильною. Погане тренування – те, що не відбулось. Крок за кроком, але не зупиняйся. Ваша сила більша за виправдання. Втома мине, розвиток залишиться. Спалюйте межі, не час.
Кожен повтор наближає до кращої версії вас. Перевірте, чи ви сильніші, ніж думаєте. Не тренуйтесь з обов'язку. Тренуйтесь з амбіцій. Ви – сила, що шукає піт сьогодні, усмішку завтра. Неможливе існує, доки не спробуєте. Тренування – святе. Шануйте своє тіло. Прогрес починається там, де закінчується комфорт. Біль сьогодні, перемога завтра. Фокус на зараз. Результат у дзеркалі. Вдихніть глибоко і викладіться. Кожна крапля поту – золото. М'язи ростуть на межі відмови. Ваша наполегливість стане спадщиною. Використайте шанс стати кращим сьогодні. Не чекайте мотивації. Створюйте дисципліну. Ваше тіло варте цих зусиль. Встань, біжи, перевершуй. Немає середини. Єдина перешкода – ваш розум.
Не здавайтесь на півшляху. Сильний не той, хто не падає, а хто встає. Тренуйтесь, ніби від цього залежить життя. Твій шлях, твої правила, твоя перемога.
Станьте кращими вже сьогодні. Ваша наполегливість – ваша спадщина. М'язи ростуть на межі відмови. Не зупиняйтесь, доки не засяєте. Рішучість долає сумніви. Тренування – це святе. Поважайте своє тіло. Кожна секунда зусиль будує майбутнє. Неможливе існує до спроби. Піт сьогодні, усмішка завтра. Ви – сила, яку шукаєте. Розум керує, тіло слухається. Кидайте виклик «не можу» і дивуйте. Зусилля ліплять вас зовні і всередині. Піт сьогодні, гордість завтра. До сильного тіла немає короткого шляху. Біль тимчасовий. Сила вічна. Піднімайте вагу, долайте межі. Зосередьтесь на зараз. Вдихніть і вперед. Прогрес не спішить, але й не стоїть. Єдина невдача – не спробувати. Сьогодні важко, завтра – непереможні. Поважайте процес. Святкуйте кожен успіх. Не тренуйтесь для краси. Тренуйтесь для самоповаги. Дисципліна перевершує мотивацію. Кожен крок – перемога. Втомились? Відпочиньте, але не здавайтесь. Ваше тіло – ваш шедевр. Творіть його. Сила не в тілі, а в душі.
Ваша подорож надихає більше, ніж гадаєте. Сила будується повторення за повторенням. Ваша рішучість – ваш найкращий протеїн. Втома – це пальне для розвитку. Немає – не можу. Є – ще ні. Візьміться за штангу, хапайте свою мету. Ваша сила лунає за межами залу. Щодня шанс стати на один відсоток кращим. Тіло досягає того, у що вірить розум. Піт – магія, що перетворює ваше тіло. Відмовтесь від відмовок. Обійміть піт. Ви народжені бути надзвичайним. Тренування – ваш храм. Шануйте його. Сумнівались у вас? Доведіть, що помилялись. Ви міцні, як гора. Ви сильніші, ніж думаєте. Кожне повторення – цеглина у вашому замку. Найкраща версія вас у процесі творення. Не спиняйтесь від болю, а від гордості. Ваша межа – лише ви визначаєте. Тренуйтесь завзято, живіть граційно. Фенікс з попелу, ви з втоми. Повірте, вам це під силу. Ваш розум – найважливіший м'яз. Зміцнюйте його. Кожна крапля поту – золото для тіла. Тренуйтесь не для моди, а для змін. Втома – заздрість прогресу. Кінь – виклик неможливому. Біль – запрошення рости. Вага на штанзі – легкість в душі. Фокус. Тіло слухає твої команди. Виправдання – лише завтра. Сьогодні битва. Кожен повтор – я сильніший. Сила росте, коли світ сумнівається.
Вдихни страх, видихни перемогу. Піт стирає сумніви. Важкий тренінг – вічна гордість. Твоя межа – лиш початок. Кожен крок від старого тебе. Хапай залізо, кидай страхи. Міцний зовні, незламний всередині. Не можу не існує. Є лиш сила й воля. Дисципліна – твоя таємна зброя. Міцний зовні, незламний всередині. Твій шлях надихає інших. Піт на тренуванні – висока самооцінка. Не слідуй моді, твори легенду. Останній повтор кує чемпіонів. М'язи ростуть у тихому крику. Впав? Встань з більшою силою волі. Твій шлях надихає несвідомо. Пали жир, пали калорії. Твоя воля плавить перешкоди. Зосередься на зараз. Або все, або нічого. Тренуйся як воїн. Живи як королева. Кожна секунда зусиль – інвестиція. Не стій, коли боляче, стій, коли гордий. Твоє тіло – легенда в творенні. Витривалість здобувається в останньому повторі. Піт сьогодні, усмішка завтра. Прогрес живе за межею втоми. Розкрий потенціал через піт. Сильний не той, хто не падає, а хто встає. Кожна досягнута ціль – переможений ворог. Біль минає, гордість вічна. Вище голову, ти більший за свої межі. Тренування – це самолюбов у дії. Твоя сміливість у вазі, що піднімаєш. Немає дива, є залізо і піт.
Втома – ціна слави. Твоє непереможне «я» чекає на тебе. Лють сьогодні будує завтра. Бий себе в груди. Ти це заслужив. Втрачене тренування – те, що не почалось. Вогонь у м'язах, лід у голові. Кожен здоровий вибір – перемога. Твоя сила заразна. Поширюй енергію. Пробуди в собі велетня. Поширюй енергію. Пробуди в собі велетня.
Ваш розум – ключ. Замкніть зневіру. Кожна крапля поту – зерно перемоги. Біль – ознака життя. Не вага, а докази. Невдача – не ваша доля. Вдихніть мужність, видихніть успіх. Тіло говорить мовою зусиль. Межі – ілюзія слабкого розуму. Сьогодні день стати кращим. Кожне повторення – ляпас зневірі. Міцний зовні, незламний всередині. Ваш шлях – рухоме натхнення. Важкі тренування – вічна гордість. Не за трендами. Творіть спадщину. Піт нині, радість завтра. Залізо не питає. Підкоряйтесь, кидайте виклик собі. Ви – єдиний суперник собі. Кожна мета – крок до Олімпу. Фокус. Тіло – храм, не склад. Втомились? Чудово, це працює. Ваша сила змушує мовчати. Тренуйтесь, ніби кисню вдосталь. Немає, не можу. Є лише «я йду зараз». Дисципліна – ваш найкращий протеїн. Ваша стійкість – ваш підпис.
Бийте рекорди, не обіцянки. М'язи ростуть у тиші болю. Здоровий вибір – любов до себе. Вставай, навіть коли світ валиться. Твоя мужність заразливо неймовірна. Прогрес вимагає крові, поту та віри. Вогонь у тренуванні, мир у душі. Тренуйся не для краси, а для поваги. Твоя межа там, де ти її встановиш. Остання крапля поту найсильніша. Кидай виклик неможливому. Він боїться тебе. Сила будується зі сліз та заліза. Твоя історія перемоги починається. Втома – ціна слави. Не зупиняйся, коли болить. Зупинись, коли народжується легенда. Твоя рішучість непереможна. Тренуйся люто, живи вдячно. Кожен крок проганяє зневіру. Твоя сила надихає інших. Єдине погане тренування – пропущене. Фокус на тренуванні, вдячне майбутнє. Спалюй жир, калорії, вір у себе. Ти – чиста енергія, розум наказує, всесвіт підкоряється. Кожна перешкода – сходинка вгору. Піт – мова переможців. Тренуй тіло, вдячність буде вічною. Чудес не існує. Є наполегливість і воля. Твій шлях – це твоє подолання.
Біль минає, спадщина вічна. Ти не здаєшся, а відроджуєшся. Кожен подих – бойовий клич. Сьогодні ти пишеш свою легенду. Твій спокій – твоя сила. Вибухни зараз. Результат негайно.
Розум керує, накажи перемогу. Кожна крапля поту – твоя історія, біль – ціна змін. Неси не залізо, а мужність. Тіло слухає внутрішній голос. Невдача – не прірва, а сходинка. Сьогодні день долати перешкоди. Спалюй калорії енергією. Кожне повторення – крок до перемоги.